З кінця літа у місті стартував ремонт площі перед вокзалом Кривий Ріг-Головний. Нині привокзальна площа змінилася, стала зручнішою для пішоходів та водіїв.
Це був поточний ремонт, замінені асфальтне покриття, зроблені нові тротуари, зроблена реконструкція, ну не реконструкція, а ремонт скверів. Це біля паровозу та сквер біля вокзалу, замінено тротуарну плітку, висаджено багато зелених насаджень, зроблено ремонт паротягу, встановлені три е, зупиночних павільйони, ще один павільйон буде реконструйований, також додатково встановлено два модульних укриття.
Також на всій привокзальній території замінене світло. Відтепер замість старих працюватимуть нові лед-лампи. Це дозволить значно зекономити електроенергію і в той же час дасть потужний світловий потік, аби навіть найтемніші місця були освітлені.
Це наша візитівка, і я вважаю, це було на часі. І зараз ми бачимо абсолютно нову площу перед вокзалом. Абсолютно по-другому відкрився сам вокзал, приміщення вокзалу. Це історична наша пам'ятка, яку ми хочемо бачити саме в такому вигляді. Тому е, дякую всім, хто приклав до цього свої зусилля.
Ремонт привокзальної площі ведеться за графіком. Завершать через тиждень. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.